Андре Моруа "Любов у вигнанні". Опинившись в Америці, французький письменник Бертран Шмідт не писав нічого, окрім спогадів та робіт з історії. Його дружині Ізабелі це не подобалось. Краще б ти, як і раніше, писав романи та оповідання. Політичні обставини змінюються, держави сваряться і миряться. Зараз немає нікому ніякої справи до грецьких воїнів чи Наполеона III. От Навсикія і Пампушка безсмертні. Так, звичайно, відповів Бернард. Але де ти бачила в Нью-Йорку 1944 року Навсікаю і Пампушку? Та на кожному кроці, сказала Ізабела. Візьми бодай Соланж Вільє з її послом. Чим не сюжет для роману? Для роману? Здивувався Бертран. По-моєму, ти не маєш рації. Для роману тут матеріалу замало, а ось розповідь би вийшла чудовою, особливо якби за справу взявся Сомерсет Моем чи Мопасан. А чому ж не ти? Тому що я не можу. Соланж впізнає себе і образиться, і в неї будуть для цього підстави. Та й взагалі я вважаю, що французи, які живуть у вигнанні, повинні підтримувати один одного, а не гризтися. Придумай щось, перетвори посла на полковника, зміни місце дії, зроби американського фабриканта аргентинським скотопромисловником. Адже це для тебе дрібниця. Не така вже дрібниця, як ти думаєш, Ізабела. За 20 років, що ми з тобою одружені, ти могла б зрозуміти, що я добре пишу тільки з натури. Легко сказати, зміни місце дії, адже тоді купа речей одразу стане неправдоподібною. Та й взагалі, що я знаю про характер аргентинських скотопромисловців, про те, як вони розмовляють, що люблять. Так опиши все, як було, виведи і посла, і фабриканта з Пітсбурга. Повторюю тобі, це неможливо. Соланж впізнає себе і образиться. Не думаю. Отже, ти не визнаєш, що вона не образиться, якщо я, її друг, рознесу по всьому світу скандальну історію, відому всьому Нью-Йорку. Впевнена, що не образиться. Ти буваєш навпрочуд упертою. Нічого подібного, просто я знаю жінок, а ти, Бертран, як і раніше помиляєшся на їх рахунок, як і всі чоловіки. А вже Соланж я знаю краще за багатьох інших. Твоя чарівна приятелька найбільше в світі боїться не скандалу, а невідомості. Про неї злословитимуть? Яка різниця, аби про неї говорили? До того ж, хто тобі говорить засуджувати її? Зроби її позитивною героїнею. Не можу, вся сіль цієї історії у контрасті між наївністю посла з його романтичними уявленнями про кохання та зухвалим цинізмом нашої Соланж.
Правильно ж, але цинізм не найгірший недолік, лицемірство в 100 разів гірше. Зроби Соланж жінкою енергійною, жорстокою, трохи зневажливою, для якої чоловіки не більш ніж пішаки. Вона буде в захваті. Вона буде нажахана. Давай перевіримо. Ізабела, не будь такою настирливою. Бертран, не будь таким боягузом. Я зовсім не боягуз, але я не хочу втрачати друга. Соланж мені дорожча за оповідання. Послухай, Ізабело, я пропоную тобі компромісне рішення. Я напишу цю розповідь. Слава Богу, стривай, я напишу його, але перш ніж друкувати, покажу його Соланж, не кажучи про те, що йдеться про неї, ніби мені просто цікаво дізнатися її думку, і подивлюся, що вона скаже. Любий Бертран. Що означає любий Бертран? Це означає, що ти золото, ти зовсім не вмієш хитрувати, адже все шито білими нитками. Не говори про те, що йдеться про неї. Як цікаво, вона зможе себе не впізнати, якщо ти нічого не зміниш. Вона впізнає себе, але матиме можливість не визнавати цього. Якщо вона скаже «я не в захваті, це не найкраща твоя розповідь», все стане зрозуміло. Любий Бертране, Ізабело, не виводь мене. Мовчу, мовчу, працюй спокійно. У Ізабели Шмідт був великий досвід, і вона знала, що переконати чоловіка сісти за розповідь чи роман нелегко. Будь-яка тема викликала заперечення морального, сентиментального, сімейного чи національного ладу. Але тільки доти, допоки художник, здійнявшись над повсякденністю, не отримував перемогу над моралізмом, другом, родичем чи громадянином. Тоді Бертран повністю поринав у роботу і забував про все, окрім своїх персонажів. З цього щасливого моменту він, здавалося, впадав у якийсь транс. Можливо, вся справа була в тому, що спочатку він довго вагався і не поспішав братися до роботи. За цей час сюжет встигав дозріти в його розумі, і коли він нарешті сідав за письмовий стіл, розповідь лягала на папір із дивовижною швидкістю, немов сама собою. Так сталося і цього разу. Бертран написав оповідання за 3 дні. Ну як, ти задоволений? Не зовсім, але загалом задоволений. 6000 слів – це немало. Фабрикант із Пітсбурга вийшов непогано. Ніколи не думав, що зможу так схоже зобразити американця. Характер героїні лише намічено, але вона мила. Не знаю, звичайно, що скаже тутешня публіка. Французам, мабуть, сподобалося.
Ти все ще збираєшся показати розповідь Соланж? Так, потрібно. Зізнаюся тобі тепер, коли він написаний, мені було би прикро його не надрукувати. Але сподіваюся, що Соланж не заперечуватиме. Супроти очікувань я забагато змінив, навіть не думав, що це буде так легко. Тоді я вже телефоную до Готель П'єр і запитаю у Соланж, коли вона зможе до тебе прийти. Стривай, до чого такий поспіх? До того, що я знаю, якщо тобі дати волю, ти знайдеш тисячу причин, щоб це відкласти. Ніколи не слід відкладати неприємні речі, але необхідні. Постався до цього візиту, як до відвідування зубного лікаря чи операції. Цілком безболісно. Ти у цьому впевнений? Того ж дня о 5:00 вечора Бертран Шмідт увійшов до квартири Соланж Вільє на 33-му поверсі готель П'єр. Він був упевнений, що вона зустріне його напівлежачи на дивані. Так і сталося. Соланж вдалині від батьківщини залишилася вірна своїй парижській тактиці і, як і раніше, приховувала твердість характеру за недбалістю поз. Знаючи, що ноги її бездоганні, вона охоче дозволяла гостям милуватися ними. Поруч із нею на норковому покривалі лежала книга Бертрана. Вона простягнула гостю маленьку руку з ретельно відполірованими нігтиками. Як це мило з твого боку, Бертране. Я була така рада і трохи здивована, коли Ізабела мені подзвонила. Твоя дружина не балує мене своєю увагою. Я вже, напевно, не та, що була раніше, мій любий Бертран, раз Ізабела сама посилає тебе до мене. Або... Що ти таке говориш, Соланже? Та так. І вона посміхнулася, ледь помітно підморгнувши Бертрану. Він зітхнув, відкрив шкіряну папку і дістав рукопис. Соланж засміялася. Ти пам'ятаєш ті часи в Парижі, сказав Бертран, коли я не впускав жодного роману, не прочитавши його спочатку тобі. Ти була така добра, що стверджувала, ніби ці вернісажі тебе бавлять, а я завжди був упевнений, що отримаю хорошу пораду. Не смійся з мене, любий мій Бертран. Які поради можу я дати письменнику твого рівня? Не напрошуйся на компліменти, Соланж, ти чудово знаєш про жінок, їхні відчуття та думки тобі відомо більше, ніж усім моралістам у світі. Ти була однак для мене тим, чим були для Бальзака пані де Барні, пані де Кастрі, та герцогиня Дабарнас. Завдяки тобі. Бертране, Бертране, що сказала б Ізабела? Ізабела сказала б, що я маю рацію. Я їй багато чим зобов'язаний, але є тип жінок, який вищий за її розуміння, і їй це чудово відомо. Дякую тобі, Бертране. Ти хочеш сказати, що чиста і безневинна Ізабела навіть уявлення не має про розпусницю на зразок мене? Між іншим, я могла б образитись на таке невічливе обходження. Гаразд, гаразд, не проси пробачення, я ж жартую. Отже, ти прийшов, щоб почитати мені роман? Ні, це лише розповідь. Ах, це чудово, Бертран. Я одразу згадала свою затишну вулицю, мій затишний кабінет. Ти вже 1000 років не робив мені такої честі. Так, але я тут писав одні політичні статті. Так? А ця чудова історія в Атлантік Манслі, хіба це не розповідь? А інша, гірша, яку ти надрукував у Текст Еропеєн. Скажи краще правду, любий мій Бертран, тобі не терпиться прочитати мені це оповідання, бо я його героїня? І ти хочеш дізнатися, чи не заперечуватиму я проти його публікації? Я вгадала? Ні, я дійсно хочу прочитати тобі це оповідання, тому що його героїня іноді потрапляє в ситуації, які могли б нагадати, я хочу сказати, ситуації в чомусь схожі на ті, але самі персонажі не мають нічого спільного ні з тобою, ні з тими. Ну, ну, сміливіше, Бертране, ти хочеш сказати, з моїми коханцями? Ну тоді так і скажи. Дозволь мені закінчити фразу. Ні з тими, кого вважають такими. Ізабела б додала, що немає диму без вогню, хоча було би банально, але достеменно. Бути монахинею не моє покликання. Я тебе слухаю, любимий Бертран. Втім, стривай, дай мені спочатку сигарету та попільничку. Дякую, тепер можемо розпочинати. Бертран прочитав свою розповідь з олівцем у руках, відзначаючи на полях слова, що обтяжували фразу або звучали неприродно. Він любив перевіряти написане читанням вголос, які безпомилково виявляли усі нерівності тексту. Іноді він зводив очі на Соланж. Вона сиділа смирно і слухала з великим інтересом. Читання тривало 40 хвилин. За весь цей час Соланж жодного разу не перервала Бертрана. Коли він закінчив і з недбалістю прибрав листки в папку, вона засміялася, а потім про щось задумалась. «Ну, як?» – запитав він не без тривоги. «Тобі не сподобалось?»
Мені, сказала вона, зовсім навпаки. Чого ти взяв? З того, що ти мовчиш. А тобі, чистолюбна ти людина, подавай компліменти. Я мовчу, мій любий Бертране, бо оніміла від захоплення. Не знущайся з мене, Соланже. Хороша розповідь чи погана? Бертран, вона чудова, чудова. І я в ньому точнісінько така, якою тобі описує мене Ізабела, з властивою її ніжністю і поблажливістю. Тільки що? Тільки вся проблема в тому, що твоя розумна діва не дуже сильна в тих методах, якими користуємось ми, діви нерозумні. Твоя версія моїх переваг трохи наївна. По-твоєму, вся річ у почуттях. Повір мені, рішуча жінка має у запасі більш дієві методи. Наприклад, можна увечері опинитися у чужому ліжку. Або надіти сукню, у якій одна бретелька весь час зісковзує з плеча, або прокинутись вночі в таксі трохи захмелілою. Не забувай хоча б зрідка згадувати про те, що твої герої – люди з плоті та крові. Бертран, я розумію, ти фахівець із душевних переживань, але знай, душа без тіла далеко не поїде. Але згадай Стендаля, Соланж, ніхто не писав таких прекрасних романів про кохання, як він, адже в них чуттєвість не відіграє майже жодної ролі. Тому, мабуть, я вмираю від нудьги, коли беруся за нього. Я знаю, тобі це здасться блюзнірством, але я не можу нічого вдіяти. По-моєму, твій Стендаль дуже нудний. До речі, чи він не був випадково імпотентом? Щось я, здається, читала щодо деяких невдач. До того ж, у тебе в оповіданні діє не стендалівська героїня. Ти пишеш про мене, Соланж Вільє. Так не позбавляй мене моєї надійної зброї. І потім, Бертран, навіщо ти перетворив посла на полковника? З погляду соціальної ієрархії ти принижуєш мене, з погляду літературної це помилка, тому що ти помітив багато рис посла, описав їх і в результаті в тебе вийшов солдат, який говорить немов дипломат. Це нікуди не годиться. Те саме і з Берчем. Навіщо його робити адвокатом, коли він виготовляє сталь? Всякий здогадливий читач відразу спіймає тебе на місці злочину. Яка ж ти розумна, Соланж. Жоден професійний літератор не зумів би краще за тебе помітити слабкість цієї розповіді. Але якщо я щось змінив, то це через тебе. Ти ж розумієш, що якби портрети посла та фабриканта вийшли надто схожими, весь Нью-Йорк одразу зрозумів би, що йдеться про тебе. А я намагався цього уникнути. Чому ж, Бертран?
Чому? Певна річ, тому що я до тебе добре ставлюсь. Я хотів позбавити тебе неприємностей. Які неприємності? Мені смішно тебе слухати. Ти маєш думати, що я соромлюсь своїх вчинків? Нічого подібного. Нехай весь світ знає, що я була коханкою посла, і Берча, і Боба Лебретона. Весь світ і так про це знає. Тоді чому не сказати про це прямо, якщо тобі так необхідно описувати мене в твоїх книгах, а ти, схоже, ніяк не можеш без цього обійтися, любий мій, тому що я вже 3 рази з'являлася в них під різними іменами. То дай мені принаймні можливість подобатись читачам. Не позбавляй мене моєї зброї. До речі, коли ти в хорошому настрої, ти говориш, що я вмію створювати навколо себе особливу атмосферу, де б я не знаходилась. І, мабуть, це досить правильно. У всякому разі, чому я не бачу цієї атмосфери у твоєму оповіданні? Чому ти її спотворюєш? Отже, Соланж, ти хочеш, щоб я оголосив, що вся ця історія чиста правда, і що вона трапилась саме з тобою? Ой, уже ці романісти, відповіла Соланж, нічого від них не приховаєш. Вони читають найпотаємніші наші думки. Коли Бертран Шмідт повернувся додому, Ізабела, яка з нетерпінням чекала на нього, запитала: «Ну як, що сказала модель?» Модель зажадала значних виправлень. Справді, яких же? Побачиш, не люблю говорити про такі речі, допоки вони не написані. Це мене сковує. Він працював цілий тиждень, дописував, викреслював і нарешті приніс у готель П'єр новий рукопис. Через 2 дні йому зателефонували. Це була не Соланж Вільє, а Боб Лебретон. «Дорогий маестро», – сказав він, – «ви мене майже не знаєте, хоча у нас багато спільних друзів. Проте я хотів би з вами поговорити, так якнайшвидше. Це дуже важливо. Справа стосується нашої доброї знайомої, пані Вільє. Пані Вільє доручила вам переговорити зі мною? Ні, що ви, пані Вільє нічого не знає про мій дзвінок. Я сам. Загалом я вам все поясню, коли б ви могли прийти до мене. Коли вам завгодно, якщо ви вільні, то хоч зараз. Я сідаю в машину і лечу до вас. Французький інженер Робер Лебретон, якого англоманка Соланж перехрестила у Боба, працював перед війною у Жака Вільє та поступово став його правою рукою у всіх справах. Коли Вільє у червні 1940 року після укладання перемир'я вирішив поїхати до Сполучених Штатів, Лебретон поїхав з ним, і вони разом налагодили Велике виробництво оптичних приладів. Як і чому інженер Лебретон став не лише помічником чоловіка, але й коханцем дружини, цього Бертран не знав. Лебретон був мужній і гарний на вигляд, проте він уже починав повніти, і в роті у нього виднівся зламаний зуб, який сильно псував його зовнішність. Може, її спокусила зручність ситуації, розмірковував Бертран. Він завжди був під рукою, а може, він інформує її про справи чоловіка? Вона любить бути в курсі всіх новин, про всяк випадок. У двері зателефонували. Бертран пішов відчиняти. "Як ви швидко", – сказав він Лебретону. "У мене на ранок багато справ, а після обіду я неодмінно маю вирушити до Вашингтона, але мені потрібно було побачитись з вами. Сідайте, хочете сигарету?" "Ні, дякую. Пане Шміте, ви можете подумати, що я втручаюсь не в свою справу, але йдеться про спокій людини, яка мені найдорожча у світі. Я маю на увазі Жака Вільє". "Жака Вільє?" – здивовано перепитав Бертран, мимоволі наголосивши на слові "Жак". "Так, Жака Вільє. Ви здивовані, любий маестро? Ви, можливо, не знаєте, що Жак Вільє не тільки мій патрон". "Ну, так, він ще чоловік твоєї коханки", – подумав Бертран. Співрозмовник його тим часом продовжував. "Він мій друг, він людина, яка виховала мене і якій я зобов'язаний усім. Повинен вам сказати, що під його грубуватою зовнішністю ховається серце. Це така чутлива людина, ви навіть уявити собі не можете, як багато він робить для робітників, без жодного шуму, не заради самореклами. Одним словом, я готовий на все, аби захистити його від неприємностей. Учора ввечері я зайшов до Вільєрів. Удома була тільки пані Вільє. Жак, виявляється, поїхав до Вашингтона. Йому потрібно побачити декого з Пентагону. Так от вона дала мені прочитати вашу розповідь, рукописи, які ви їй залишили. Дозвольте мені зізнатися, що оповідання це мене неприємно вразило". "Справді?" – запитав Бертран. Якось було кумедно і трохи прикро це чути. "Чим же саме? Тим, що він до непристойності прозорий, тим, що читач не може не впізнати в героях подружжя Вільє, тим, що, опублікувавши його, ви доставите непотрібні прикрості моєму найкращому другу. Перепрошую, дорогий маестро, але чи не знаходите ви, що з вашого боку некрасиво, так, я не побоюсь цього слова, некрасиво наділяти чоловіка вашої героїні виглядом і характером Вільє, вкладати йому в уста улюблені фрази Жака? Змініть хоча б те, що можна змінити легко. Вільє високого зросту, зробіть чоловіка в оповіданні коротуном.
Вільє худорлявий, опишіть його як товстуна. Вільє носить окуляри, зніміть їх і замініть на монокль. Вільє промисловець, змініть на судовласника або хіміка. Соланж блондинка, перетворіть її на брюнетку або шатенку. Одним словом, зробіть, що хочете, на те ви і письменник, щоб пустити в хід уяву та збити злі язики зі сліду. Вибачте мене, сказав Бертран, але я змушений повторити своє запитання. Вас надіслала до мене Соланж? Ні, що ви, я вже казав, пані Вільє не знає, що я тут. Отже, вона не ображається на мене за те, що я описав усе, як було. Лебретон невпевнено промовив. Ну, щиро кажучи, ні. Вона не розуміє, наскільки небезпечна ця публікація. Навіть на диво, адже вона така розумна жінка. Втім, жінкам завжди не вистачає чуйності, вона не усвідомлює. Але я найближчий друг Вільє, можна навіть сказати, його брат. Прошу вас, ні, не відмовитись від публікації вашого твору, але трохи змінити його. Я звертаюся до вас не лише як до письменника, а й до порядної людини, як до друга родини Вільє. Я спробую, сказав Бертран. За обідом він розповів про цю розмову Ізабелі і додав. Слухаючи його, я весь час думав про те, що його ніжна турбота про Вільє вилилась надалі у роман із Соланж, і ця людина, яка так ревниво оберігає честь свого друга, не побоялася особисто посягнути на неї. Але я, зрозуміло, залишу свої висновки при собі. І ти виконаєш його прохання? Виправлю деякі дрібниці. Навіщо? Яке тобі діло до Лебретона? До Лебретона мені немає ніякої справи, але в одному він має рацію. Портрет чоловіка вийшов занадто натуралістичним. Над ним я ще попрацюю. Б'юсь об заклад, що Соланж буде проти. Соланж? Чому? Але Ізабела Шмідт знала натуру Соланж Вільє як свої п'ять пальців. Коли Бертран прочитав своїй приятельці новий варіант оповідання, де Вільє став невпізнаваним, та бурхливо запротестувала. Звідки раптом така обережність, Бертране? Навіщо ти мені підсовуєш чужого чоловіка? Жирний, пузатий, з моноклем і розмовляє як майстровий. Я б в житті не вийшла за такого. Кому, цікаво, ти хотів зробити приємне, перетворивши його на невпізнання? Жаку? Але Жаку начхати на те, що про нього говорять. Ти думаєш, він помиляється щодо моєї подружньої невірності, не кажучи вже про те, що Жаку і на думку не спаде читати твої розповіді.
Жак цікавиться заводами, конкурентами, своїм становищем в суспільстві. Я йому потрібна, я допомагаю йому вести гру. Більшого він від мене не вимагає. Мій чоловік ніколи не читає романів. У нього на столі лежить книга з фізики та хімії, та ще й праці з економіки, всякі прогнози щодо того, яким стане світ після війни. Поверни мені мого чоловіка, Бертране, або закрий свою розповідь у ящику письмового столу. Через 3 місяці оповідання під назвою «Любовне вигнання» з'явилося в журналі, на строкатій обкладинці якого красувався Ерот в ланцюгах. Поступившись вимогам Соланж, Бертран прибрав усі зміни, зроблені на прохання Лабретона. Через кілька днів Соланж запросила Бертрана та Ізабелу на коктейль. Тут були французи і американці, банкіри, офіцери, адвокати, художники. Лабретон пропонував гостям бутерброди з ікрою та сьомгою. На столику посеред вітальні на самому видному місці лежав журнал з розповіддю Бертрана. Іноді Соланж демонструвала його якомусь важливому гостю. Ви читали «Любовне вигнання» Бертрана Шміта? Ні, але цю розповідь необхідно прочитати. Вона прекрасна. А ми з Бертраном старі друзі, і він сам не знаю чому вставляє мене у свої книги. Ви з ним не знайомі? Он він сидить на синьому дивані і розмовляє з моїм чоловіком. Ні, він не красивий, що б йому бути гарним. Але розповідь його ви обов'язково прочитайте, адже ви мене добре знаєте і отримаєте велике задоволення. Хочете, я вам подарую журнал? Ні, ні, зовсім ні, любий друже, мене це нітрохи не ускладнить. Я купила цілих 50 штук. Кінець.